Сижу сьогодні, прямо у мене така думка, і розумію, що потрібно записати вже, щоб я її не втратила. Тому що багато в мене було таких думок, які я не встигла записати, і вже воно якось не йде. Так от, сьогодні в мене такий інсайт вийшов, <laughs> що я, в мене завжди, ще в дитинстві, я жила в маленькому селі дуже, і я ще тоді хотіла ходити на танці, але в нашому селі такої розкоші ще не було. І виходить, що я вже маючи доньку, якій там було тоді чотири роки, давай її на танці відведу. Ну, от підеш на танці, ну це ж добре. <laughs> Я така її пихала всюди на танці. І потім, пам'ятаю, ми вже були у Франківську жили, я її відвожу на танці, а вона мені каже, я не хочу туди ходити. А я така, та ж ні, ну йди на танці, я тобі ще й костюмчик купила, давай пішли. І вона мені таку істерику закатала, що вона не хоче, і їй взагалі в цьому незручно бути, там, в тому платічку, вона не хоче туди ходити, вони їй не подобаються. І я розумію, що я просто закриваю свій такий гештальт, свою потребу, яку я не змогла якби зробити в своєму житті. І виходить, що зараз я своє бажання запихала в свою доньку, щоб вона от пішла на танці, тому що це ж, напевно, якось мало би їй дуже <laughs> повпливати на її життя. Але на танці хотіла завжди я ходити. Тобто їй взагалі-то не цікаво. От там ми потім пішли в басейн плавати, їй цікаво. Їй там подобається малювати, щось робити, там, ліпити от з пластиліну. А танці, ну, просто тотально не її. І ось я нарешті записуюся на танці. Така думаю, от моя така мрія нарешті здійсниться. І щоб ви розуміли, в мене стільки енергії звільнилося, мені стільки бажання виникло. У мене просто з самого ранку такий настрій. Це вчора ввечері от я записалася, і потім сиджу і думаю, наскільки дуже часто є, що от батьки от такі свої нереалізовані бажання, вони запихають у своїх дітей, щоб вони виконали їх. А дитина цього може взагалі не хотіти. От просто в неї немає до цього ні бажання, ні ресурсу, ні енергії. От вона просто не хоче туди йти. І от я себе записую на ці танці і розумію, що мені так стало класно, у мене ця енергія пішла. Боже, у мене зразу купа ідей якихось таких. Настільки оце важливо все ж таки робити для себе в першу чергу, а потім там для дитини, чути свою дитину, взагалі розуміти, а що вона хоче.
Тому що в мене є така історія, де також мій там брат, він дуже на свого сина покладав от те, що він хотів би, от як би він хотів би, а він хотів би з ним то робити, то. А в нього дитина, ну він такий дуже творчий хлопчик, тобто він настільки відкритий, він емоційний такий. І для нього було дуже складно зрозуміти, як це він може хотіти щось іншого. Я ж йому нічого поганого якби не даю, я йому нічого поганого не хочу, я тільки все найкраще. Але оце навчитися слухати себе, свою дитину і розуміти, а що вона хоче, запитати взагалі, побачити, до чого в неї душа лежить. І ось ці танці сьогодні в мене <laughs> прямо, моїй доньці шість років. Я розумію, що я шість років, ну добре, не шість, з чотирьох років я її вже на танці відправляла. Два роки я постійно хотіла, щоб вона пішла, зробила те, що завжди я хотіла. Що я хотіла тоді маленька піти, а тоді не було такої можливості, не було взагалі такого. І зрозуміла, що все-таки от слухати себе, своїх дітей – це дуже важливо. Це настільки, ну, мені здається, що нема нічого важливішого, ніж слухати себе, йти за своїм відгуком, те, що тобі хочеться робити. І, і якби дослуховуватися до того, що ж твоя дитина хоче. Тому що зараз дуже так часто діток пихають в усі можливі гуртки, тільки щоб там чимось були зайняті. А дитина, можливо, цього і не хоче. Інколи їм дуже важливо посидіти, там, повтикати, як от у мене донька буває, каже, ой, мені нудно. А потім іде і придумує сама якісь ігри собі. Там, то вона книжку напише, то ми казочку сідаємо писати. Тобто в неї включається якась така фантазія. Я думаю, боже, як до цього взагалі можна було прийти? Але ось так воно є, коли у дітей є оцей вільний простір, є час, щоб посумувати, просто посидіти, повтикати, і тоді складаються якісь круті ідеї. Бажаю вам слухати себе, дослуховуватися до свого серця і виконувати тільки свої бажання, тому що вони дійсно важливі дуже.